Україна вдруге в історії перемогла, програючи нуль два. Жахи першого тайму. Геніальний Судаков, Мудрик, який прокинувся. Збірна, у якої є тренер. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про матч Північної Македонії та України. Про лайк, підписку чи коментар я нагадувати не буду, тому що це занадто банальні та очевидні речі. Тому давайте стартувати і стартувати з першого тайму, тому що важливо розбити нинішню нашу розмову на два блоки. Перший тайм і другий тайм. Вони були діаметрально протилежними. Отже, у першому таймі Північна Македонія домінувала над Україною за всіма можливими показниками. Удари по воротах одинадцять два. Удари в площину України нуль. ікс джі України в першому таймі одна сота. Це був удар Судакова ще на першій хвилині. Абсолютна інертність, відсутність руху, відсутність компактності, відсутність бажання, відсутність виграних підборів, відсутність намагань успішно йти в відбір. Е, жодного руху на футбольному полі не було. Україна погано грала і з м'ячем, і без м'яча. На фоні цієї збірної України Північна Македонія виглядала командою з іншої планети, командою, котра боротиметься за перемогу на Євро наступному. І тут одразу потрібно сказати, що Україна вийшла на матч проти Північної Македонії з таким же складом, як проти Німеччини, один в один. Більше того, не лише з таким же складом, а в такій же самій формації. Ми грали чотири чотири два, що з м'ячем, що без м'яча, з невеличкими кореляціями. І сенсу грати у Скоп'є так само, як проти Німеччини, я не бачу. Тому що, come on, ми грали проти Німеччини в чотири чотири два, де з м'ячем Віктор Циганков займав позицію вільного художника та одного з форвардів, котрий шукав вільні зони за спинами македонців. Нам не потрібно було контролювати м'яч тривалий період часу. Нас влаштовувало дві, три, чотири, п'ять передач і пас на забігання комусь з швидких гравців, котрі мали вільні зони за спинами німецької оборони. В матчі проти Північної Македонії максимально потрібно було насичувати центр поля, максимально зменшувати розриви між центральними півзахисниками Степаненком та Судаковим, котрі знову грали на одній лінії, та верхньою четвіркою, фланговими півзахисниками чи форвардами. Цього зроблено не було. І ми отримали величезний кусок статики, в котрому Віктор Циганков бродить по полю, шукаючи м'яча на абсолютно різних позиціях. Ось скріни з першого тайму, Циганков спершу на лівому фланзі, а тепер же оп, і на правому фланзі він шукає м'яч, але він м'яча не отримує, тому що настільки компактно Македонія грає, що цих вільних зон фактично нема. А враховуючи те, що флангові захисники не робили жодних рухів, не йшли в ширину, щоб флангові півзахисники йшли в глибину, не змінювалися позиціями фланговими е, півзахисниками. Центральні наші хавбеки також дуже низько перебували. То розрив між цим баражируючим Циганковим та центральними півзахисниками був кричущим. Сергій Ребров після матчу, намагаючись пояснити отаку інертність збірної України, чимало говорив про темп. Нам конче потрібно було змінити темп гри, тому що Північна Македонія тримала дуже міцний темп. Ми повинні були грати як мінімум в такому ж. Були інші поради, але це було найважливіше. Найважливіше це те, що у першому таймі не було ніякого темпу гри. Окрім темпу, незрозуміло, як, власне, збірна України хотіла створювати гольові нагоди. Не було в мене в голові м, такого щолк, я розумію, ага, вони хочуть створити моменти отак, то просто македонці їм цього не дають. Або вони хочуть створити моменти отак-то, але їм просто не щастить. Такого не було. Україна грала статично. Ще раз, жодного руху, жодного натяку на думку і повній відрізаності між лініями. Кожна з ліній збірної України існувала у першому таймі сама по собі. Нам критично бракувало людини у центрі поля або банально людини, котра б зв'язувала лінії між собою. До цього всього ми ще багато помилялися. Наприклад, Матвієнко незрозуміло для чого і як зіграв настільки відверто руками у власному штрафному. По-друге, ми взагалі не тримали компактність між лініями, коли грали без м'яча. Ми давали македонцям величезні простори, ми створювали для них хаотичні якісь такі сценарії у нашій обороні, і господарі цим користувалися. До прикладу, момент, котрий передував голу Ельмаса. Нестеровський, форвард збірної Північної Македонії, знаходиться біля чужого штрафного майданчика абсолютно один. Ба більше, в нього є варіант віддати в центр на Ельмаса, котрий абсолютно сам поряд з ним, а також віддати пас на лівий фланг на Аліоскі, на флангового захисника збірної Македонії. До слова, Аліоскі був одним з найгостріших в цьому матчі, рівно тому, що, як і Німеччина, збірна Північної Македонії грає у три центральних захисники і двох латералів, котрі займають дуже і дуже високі позиції. Що Ярмоленко, що Мудрик, як і в матчі з Німеччиною, цих гравців губили. Наприклад, знову ж, оцей момент, коли Нестеровський може спокійно віддати пас на Аліоскі, Ярмоленко не добігає. Тимчик показує Андрію рукою, що є от такий от варіант, але Ярмоленко не встигає, не може, втомився, я не знаю, яка причина. Мудрика ситуація була аналогічною. Отож, Македонія має абсолютно вільні простори на флангах і має час підтюпцем підбити собі м'ячик і пробити по воротах суперника. Позиції Степаненка та Судакова в грі України без м'яча у першому таймі – це суцільний жах. Якщо ми говорили про розриви між там обороною та атакою з точки зору просування України м'яча, то вони також були і в грі в обороні. Тому що невдовзі Ельмас опинився в схожій до Несторівського ситуації, де на нього ніхто не виходив. Де були в цій ситуації опорні півзахисники, в яку лінію ми намагалися грати, чому на Ельмаса вийшли Тимчик та Забарний. Це абсолютний хаос, це абсолютний жах. І так, це виконавська майстерність Ельмаса, чемпіона Італії на секундочку. Хух, давайте трошки, трошки паузу. Трошки паузу про те, що вже сьогодні у відборі до Євро зіграють між собою Норвегія та Шотландія. Один з центральних матчів точно дня у цьому відборі. Так от наш партнер, компанія Favbet, вважає фаворитом саме норвежців. Коефіцієнт на їхню перемогу дві цілих вісім сотих. Я вважаю, що Норвегія, котра далеко не так же успішно, як Шотландія, розпочала цей відбір, переможе, тому що їй ця перемога банально важливіша. Ну і плюс Ерлінг Холланд повертається до лав збірної. Ви можете поставити так, як я сказав, а можете поставити так, як ви собі там задумали, на ту чи іншу спортивну подію за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео на сайті Favbet. Але пам'ятайте, будь ласка, головне, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер до другого тайму усміхаємося, веселімося. Це була абсолютно інша збірна України. На поле вийшли Конопля та Ванат замість Тимчика та Довбика. Але до забитого м'яча Іллі Забарного Україна продовжила грати плюс-мінус так само, як це було у таймі номер один. І все вирішило та змінило стандартне положення. І це та річ, котру не можна недооцінювати. Окей, у вашої збірної взагалі не пішов план на гру. Ви його провалили, ви його проєбали. План на гру – це абсолютний нуль у цьому матчі. Що ж робити з гри? Ви не можете створити жодного моменту, жодного натяку. Що, куди, куди бігти, так? І є, є ще ж кілька варіантів для того, щоб забити м'яч. Один з них – це стандартні положення. Це один із тих варіантів, котрі мають працювати навіть тоді, коли у вас гра не йде. Тому що неможливо поставити на потік те, щоб гра завжди йшла. В Ман-Сіті далеко не завжди йде гра, і окремі матчі вони реально витаскують. Так от, України цей козир був. Україні були стандартні положення. Давайте подивимося на цей кутовий. Циганков виконує подачу. І звернемо свою увагу на двох гравців. Я стрілками їх зобразив. Це Матвієнко та Забарний. У воротарському майданчику також ситуація, де є гравці збірної України, Ярмоленко та Степаненко проти кількох опонентів. Кожен з цих гравців виконує важливу функцію. Між блоком, де Ярмоленко та Степаненко, та блоком, де Матвієнко та Забарний, є зона, є величезна вільна зона. Для збірної України важливо, щоб ця зона була якнайдовше вільною. Отже, Ярмоленко блокує свого опонента, Степаненко робить рух на ближню стійку, забираючи опонента, Матвієнко блокує також свого гравця, і Забарний вибігає за спини Миколи якраз у ту вільну зону. Вуаля, він забиває гол. Це прекрасна награна комбінація. Цей гол, звісно, змінив гру, цей гол, звісно, змінив якісь налаштування в головах України. Але важливо ще інше – роль Георгія Судакова у другому таймі. Якщо у першому таймі Судаков грав на одній лінії зі Степаненком, то це нічого не давало збірній України. Він мало був на м'ячі, він мало був у зонах, з котрих можна більш-менш загострювати, він не відкривався між лініями, він грав максимально статично, був фактично ще одним опорником, але з мега крутими іншими якостями. І це було справді дивно. У таймі номер два Судаков феєрив. Судаков зв'язав гру збірної України і показав, що таке диспетчер. Ось, наприклад, оцей пас на Циганкова розрізний, абсолютно непрохідний, наче таки пройшов, і Циганков просто не віддав пас на Ваната. Або, наприклад, оця ситуація, коли він відкрився під передачу від Матвієнка між лініями, мав величезну зону і одразу в дотик запустив Циганкова у прорив. Або оця передача вже більш статична, довга від Судакова на Циганкова також абсолютно точна. Ситуацій, коли Судаков таким або іншим чином зв'язав гру, було чимало. Хоч Георгій і не віддав передач, і не забив м'ячів, але він створював ситуації, коли ми володіли м'ячем, коли ми домінували, коли ми насичували небезпечні зони, заробляли кутові стандарти, після котрих також виникали певні моменти. Судаков провів відмінний другий тайм. Давайте про це не забувати. Також відзначу вихід на поле Маліновського. Він вийшов на поле замість Ярмоленка і на позицію правого півзахисника пішов Віктор Циганков. Маліновський не грав настільки вільно та високо, як Циганков. Він багато опускався, допомагав навіть у білдапі і фактично сформував трійку гравців у центрі поля. Степаненко, Судаков і над ними на позиції так званої десятки грав саме Руслан. Враховуючи те, що Північної Македонії фактично також був кулак з трійки півзахисників у центрі поля, це нам дуже і дуже допомагало. Маліновський допомагав Судакову також зв'язувати цю гру і домінувати найголовніше у центрі поля. Ми захопили центр поля. Ну і, звісно, треба кричати про геніальність Михайла Мудрика. Якщо ви сумнівалися у ньому, то не сумнівайтеся, чи як він там після матчу говорив Суспільному. Мудрик справді видав жахливий матч з точки зору загальної картини, Але геніальний з точки зору двох вирішальних рішень. Перший момент – це момент, в котрому одиниці зроблять те, що зробив Мудрик. Тріо македонців, Мудрик прокидає їх, наче дуже далеко, але доганяє цей м'яч біля самої лінії, віддає передачу на набігаючого Коноплю. Це гол. І це шалена швидкість Мудрика. Друга дія Мудрика – це геніальна е, кондитерська передача на Віктора Циганкова. Також він знайшов цією передачею Віктора е, за спинами захисників, дуже в темп, дуже точно, дуже зручно, так як цього е, вимагав е, півзахисник Жирони, і Віктор забив переможний м'яч. Дві ці дії Мудрика абсолютно відрізняються. Перша – це про славнозвісну його швидкість, друга – це вже про тонкоту, котрої, нам здається, Мудрика не так і багато. Найголовніше в цих двох діях Мудрика, ну, окрім їхньої геніальності, те, що таких дій у нього має бути не лише дві в десяти матчах, а по кілька за матч. Не всі вони будуть до голів призводити, звісно ж, але, але Мудрик включився вперше за півроку. Він вперше за півроку показав, чому за нього заплатили таку суму. Про це потрібно пам'ятати. Хвалити Мудрика за ці дві дії, але й запитувати: чувак, а що ти робив в інші, в інші хвилини матчу, коли було все дуже погано? Ну і для підсумку скажу наступне. Яким би жахливим та жалюгідним не був перший тайм, всі прекрасності тайму номер два нам все це якось знівелювали. Звісно, нам, нам допомогла червона картка Північної Македонії, звісно, нам допоміг стандарт, але цей стандарт у нас був. Ми побачили тренерський штаб, котрий зреагував на рахунок нуль два. В тебе може провалитися план на гру, але ти зреагуй на те, що твій план на гру був провальним. Ребров зреагував. Він зробив реально важливі точкові зміни у другому таймі, як з позицією Судакова, як з виходом Маліновського, як з тим, щоби флангові захисники збірної України також брали участь у білдапі. Ну і, звісно, знайшов правильні слова для того, щоби ми грали в інтенсивний футбол, вступали в боротьбу і банально хотіли виграти цей матч. Ребров ці слова знайшов, плюс, знову ж, точкові зміни, і ми бачимо другий в історії камбек збірної України з рахунку нуль два. Звісно, були нуль два, потім два два, але щоб ми програли нуль два і виграли три два, це вдруге лише в історії. Вперше таке було, коли ми виграли на виїзді у Вірменії за таким же сценарієм. В цьому матчі, до речі, також грав Сергій Ребров. Словом, це все, що я думаю про матч Північної Македонії та України. Все, що ви думаєте про цей матч, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. І не забувайте, будь ласка, що отут та отут також є мої цікаві відоси. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Переможного та мирного вам дня. Слава Україні!